Чому важливо взагалі е, подавати скаргу?
Як е, аргументувати свої докази? З моменту отримання цих податкових повідомлень рішень у вас є відлік. Треба врахувати дійсно об'єктивні обставини.
Або ти повинен сплатити це податкове повідомлення рішення, або ти повинен його оскаржити.
Податковій буде не дуже зручно відмовити пропущення терміну, немає прямої норми.
Суди будуть на це звертати увагу.
Чи можна залучати відеофіксацію в цьому випадку, чи не можна?
Податкова отримає певну вашу стратегію.
В більшості випадків Державна податкова служба що робить? Вона робить, назначає переперевірку.
Переперевірку.
І після цього ви вже втрачаєте свої аргументи, з якими ви могли би пойти до суду.
Ніхто не пояснює ні ділову мету, ні сутність цих операцій краще за вас.
Треба правильно обрати стратегію.
Все хорошо, все скасовано.